Вони сьогодні закрили Ютуб. Ви знаєте про це у себе?
Я знаю. А я просто гарантую, що голос розповсюджується швидко мережею. Почують. І включно з президентом Росії почують. Я тому сподіваюся.
Та він взагалі глухий, незважаючи на те, що він із вами буде, навіть якщо розмовлятиме, він, по суті своїй глуха людина. Ви розумієте, у чому різниця? Ви розумієте, що у вас, ось ви говорите з Маском, і ви спілкуєтесь з, з новатором і з ученим, говорите про те, як, як ракети, як заощадити, як ракети повертаються, як... А він ракети відправляє не заощадити, а вбиває ними людей. Ви думаєте, ви можете говорити про технології з Путіним? Ваші хлопці, до речі, брали інтерв'ю, і він розповів їм ще і про історію племені. Ви розумієте? Тобто російська людина в його країні, уявіть собі, де Маск, технології, Марс, штучний інтелект, а цей стоїть із голою дупою і розповідає про племена. Ви зрозумієте, вам здається, що ви берете інтерв'ю, ось цей пан Такер брав там інтерв'ю тощо. І всім здається, що ой, ми зараз їх подружимо. Як ви можете, до чого тут подружимо? Він інший. Він, він просто інший.
Але все одно потрібно...
Перед вами, перед вами стоїть мамонт.
До речі, мені треба сказати, що коли ви сказали про голу дупу, мені не переклали. Будь ласка, я прошу перекладача перекладати. Дякую.
Це так, щоб вам було зрозуміло.
Зрозумів. Вибачте, це я зараз. Я зрозумів.
Чудово.
Але розмовляти все одно потрібно.
Потрібно завжди розмовляти з тим, хто чує. І потрібно розмовляти тоді, коли ти знаєш, що це дасть тобі плюс, дасть світу мир, дасть спокій людям. Мені сподобався меседж президента Трампа під час його промови. Я думаю, що ми маємо таку ж позицію щодо миру через силу. Це дуже важливо. Отже, це означає, що якщо ти сильний, то ти можеш говорити. І ми маємо бути сильними. І Україна повинна бути сильною. Достатньо сильною. В іншому випадку, для чого він той, як кого ви знаєте, як это, як Волан-де-Мор, тот, про кого та, не можна говорити. Да, да. Так ось цей Волан-де-Мор, да, він же ж- живиться, підживлюється і живе тим, що його суб'єктизують. І замість ізоляції йому пропонують виходити на світло. Людина, яка з темряви, по суті своїй, ви їй пропонуєте якби суб- суб'єктивізуватися. Чому? Тільки одне – страх. Страх. І треба, ви кажете, надо ж разговаривать. Ну, слухайте, треба бути в сильній позиції і не разговаривать, а закінчувати війну. Так, можна в форматі діалогу. Так, а хто ж проти?